Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Коротко про головне. Тіло Андрія Покладова так і не повернули родині загиблого. Траса Полтава-Кременчук у вогні. Кошти на потреби військових зібрали у Крюкові на благодійному концерті. Дивіться далі, буде цікаво. Сьогодні у Кобеляцькому районному суді розпочалось підготовче засідання у справі про вбивство судді Автозаводського суду Кременчука Олександра Лободенка та міського голови Олега Бабаєва. Засідання почалось о 10 ранку і тривало до пізнього вечора. На лаві підсудних четверо: Олександр Мельник як замовник вбивства, Олександр Крижанівський – посередник, виконавці Куник та Пасічник. За перебігом подій слідкувала Олександра Демиденко, яка й розкаже про все побачене і почуте телефоном.
Алло, вітаю, Романо. Хочу зауважити, що засідання триває вже більше 10 годин. 7 разів судді з різних причин оголошували перерву. Державне обвинувачення в суді представляють прокурори Кравченко і Москаленко. На засіданні присутні потерпілі – це донька Олега Бабаєва, Ольга, його дружина Світлана, дружина та батько судді Олександра Лободенка. На початку суд розглянув клопотання трьох телекомпаній «ГОК», «Візит» та Кременчуцької міської щодо дозволу відеозйомки. Втім, через заперечення сторони потерпілих, а саме рідних Олега Бабаєва та Олександра Лободенка, проти знімання судового засідання саме телекомпанією «Візит». Родичі загиблих повідомили, що в ефірі цієї телекомпанії перекручуються факти, тому вони проти. Отже, суд прийняв рішення не дозволяти жодній з телекомпаній вести знімання. Коли суддівська колегія хотіла перейти до підготовчого засідання, саме адвокати підсудних, а їх тут ціла колегія, 7 захисників, побажали перевірити повноваження прокурорів і колегії суддів. Судді оголосили перерву, після якої надали відповідні довідки і витяги з єдиного реєстру досудових розслідувань. Потребу у цих довідках адвокати підсудних мотивували тим, що у документах вказані лише прізвища і ініціали, і вони не можуть бути певними, що це саме ті судді і саме ті прокурори, які мають бути. На що представник потерпілої чітко зазначив, що всі ці дані є в обвинувачувальному акті. Потім захисники підсудних затребували відвід прокурора Кравченка, мотивуючи тим, що прокурор не роз'яснив підсудному Мельнику його право на суд присяжних. На що прокурор відповів, що статус обвинувачуваного особа набуває лише після передачі справи до суду. Тобто, якби він роз'яснив йому це право раніше, це було б перевищенням повноважень. Прокурор зазначив, що вбачає в таких вимогах спробу затягування процесу. Розглянувши це клопотання, колегія суддів ухвалила рішення, що заява про відвід задоволенню не підлягає. Після цього сторона захисту запросила Відвід другого прокурора Москаленка, мотивуючи тим самим, на що судді прийняли аналогічне рішення, відвід прокурора задоволенню не підлягає. Потім засідання довелося перервати. Одному з підсудних, Олександру Крижановському, стало зле, йому викликали швидку. Щоправда, лікарі визначили, що госпіталізація йому не потрібна, він залишився на лаві підсудних. Після цього обвинувачений Мельник подав заяву про відвід вже суддівської колегії. Тобто було три відводи, судді оголосили перерву, за 2 години вони повернулися і оголосили ухвалу. Заява про відвід колегії суддів задоволенню не підлягає. Далі слово взяв прокурор Москаленко. Він зазначив, що термін тривання Мельника під вартою спливає о 7 ранку завтра і попросив суддів подовжити цей термін. Його підтримали і сторона потерпілих, зокрема донька Олега Бабаєва. Втім, після цієї заяви Мельнику стало зле, йому викликали швидку, тобто знову перерва у залі засідання. Чим воно закінчиться, невідомо, чи закінчиться сьогодні. Ось така інформація на 20-ту годину, ну а завтра вже більш докладно в нашому ефірі.
Тіло військовослужбовця Андрія Покладова повернути родині загиблого поки не вдалося. Нагадаємо, днями активісти громадської організації «Штаб підтримки армії» їздили до Дебальцевого за тілом кременчужанина. Що стало їм на заваді, дізнайтеся із матеріалу Марини Корнійчук.
Особисто мені Андрій Покладов запам'ятався відважним і рішучим чоловіком. Ці кадри ми зняли у жовтні минулого року. Тоді кременчужанин поділився з нами своїми переживаннями щодо військових подій на Сході і пояснив, чому добровільно вирішив захищати батьківщину.
Нужно отстаивать интересы общества, защищать нашу страну. Поэтому и у меня возникло такое чувство ответственности, желание выступить. И я направился в военкомат, записался в призывники.
Минулого тижня Андрій Покладов загинув під Дебальцевим. Щоб забрати тіло загиблого, Ірина Митрофанова вела переговори із ворогом. Смілива волонтерка попри все намагалася повернути кременчужанина на рідну землю, щоб його поховали з почестями.
Договоренности предварительные были, потому что мы разговаривали с кадровым российским военным по позывной «Грек». Значит, это, ну, договоренности были на достаточно высоком уровне с той стороной. Настроение у ополченцев и меняется постоянно. Разговаривать с ними гораздо сложно, потому что они ведут в большей частью себя неадекватно.
Схід України перетворився на справжнє пекло. Сепаратисти створили такі умови, що знайти тіло Андрія було просто неможливо, пояснює активістка.
Найти тела не представляется возможным, потому что на тех местах тел нету. И сгребают в общую яму, их засыпают землей, и это все надо разрывать и пытаться в общей яме найти тела. Это Это невозможно. Была бы хоть малейшая возможность, была бы хотя бы малейшая зацепка, мы бы это сделали.
Та незважаючи на усі перешкоди, Ірина Митрофанова не здається. Кіборг Яринка шукає усі можливі способи, щоб все ж повернути Кременчуку героя.
Мы работаем в этом направлении, мы работаем с украинской организацией, та, которая занимается вывозом тел, у которых есть доступ к высшим каким-то чинам с той стороны, предварительные договоренности, они будут делать все возможное, чтобы вытащить тела. Не просто кременчужанина, а всех ребят, которые остались там. Работа над этим идет. Все равно тела наших ребят вывезутся, все равно они будут похоронены по-христиански. Но они погибли героями.
У міськвиконкомі до секретаря міської ради Василя Івка звернулися військовослужбовці за допомогою. Кременчужани були призвані до лав української армії, а необхідного обмундирування, щоб іти у бій, не мають. З етичних міркувань обличчя військових Кременчуцькі новини не показують.
3 березня новоспеченим воякам вже відправлятися на передову, а вони досі не забезпечені відповідною амуніцією. Для цих військових навчальний етап добігає кінця. Втім, ані бушлатів, ані касок, ані бронежилетів хлопцям не видали.
Нема ні бушлатів, ні.
Ребята, я приехал в чужих берцах, в чужом бушлате.
Це просто у кого що взяв. Оце все своє.
Да.
Оце пацану купляв. Ось ходимо так. Отак. Все, оце все покупаємо, все за своє ездим.
І бронежилети сказали, десь доставайте бронежилет.
Бронежилетов нема, киларов дали вот те железный старый, 64-го года. 3 числа на отправку, мы голи босі.
З огляду на те, що чоловіків призвали з Кременчука, то за всім необхідним треба звертатися або до Кременчуцького військового комісаріату, або до міської влади, сказали військовикам у навчальному центрі у Дівичках.
Кладовщик подходит, вас военкомат призывал, призывал.
Ні, ні.
Идите, хай одевают.
Підождіть, підождіть, ми вас розуміємо.
Все. Привезли 300 бушлатов на 1500 человек.
Але ви, ні, я не проти, я розумію.
Нормально?
Тому земляки і прийшли до міськвиконкому. З військовослужбовцями зустрівся секретар міської ради Василь Івко. Пообіцяв допомогти.
Пообещали наши власти, что помогут заправить запросы в части, кому что надо, будут решать, будут.
Сьогодні траса Кременчук-Полтава горіла. Рух транспорту було заблоковано тривалий час. Причиною стало загоряння автомобіля «Газель» поблизу селища Підгорівка Козельщинського району. Як повідомляють свідки події, автомобіль загорівся прямо на ходу. Ліквідувати проблему було досить складно через різкі пориви вітру, які, власне, ще більше роздмухували вогонь. Та все ж завантажений посудом та технікою грузовик таки вдалося врятувати пожежникам без втрат та потерпілих.
А от у Києві сьогодні тисячний натовп перекрив проїжджу частину Хрещатика. Люди вимагали відставки мера Києва. Під будівлею Київради розмістили транспаранти з написами «Мер, захисти наших дітей від реформаторів», «Кличко, ти обікрав пенсіонерів». Голова Київської міської державної адміністрації Віталій Кличко назвав акцію спланованою провокацією. І кременчуцьким журналістам громадського телебачення Миколі Фельдману, Сергію Сапко та Сергію Дуднику вдалося викрити цей псевдомітинг. Зокрема, Дудник назвався онуком одного з мітингувальників. Завдяки тому вдалося дізнатися, що кожному з учасників акції платили по 50 гривень.
Что, ты тоже на митинг? Так, а может, ты скажешь, просто мне дедушка не смог нам, ну, объяснить нормально, куда идем, что будем делать.
Не.
На горсовет идем, там, может, надо будет плакат подержать, там что-то. Ну, вроде как щедрые люди платят.
В общем, 2 часа, 3 часа мы все.
Ага.
После того получите деньги у меня.
Ага.
Кто-то заявку давал вообще на это мероприятие?
Ні.
То есть это стихийный, как бы считается?
Ну, сказали, що заявка, каже, ми зібралися проти тарифів підвищення, заявочки.
Ага. Не, ну да, я имею в виду в Киеврады, ну, вам информация никакой не поступала.
Покажите. Снимай, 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 снимай.
На календарі ще зима, а у Кременчуці вже розпочали підготовку до нового оздоровчого сезону 2015 року. Перше засідання штабу з організації оздоровлення дітей влітку провів заступник міського голови Віталій Малецький. Подробиці далі.
На сьогодні є багато питань в організації оздоровчої кампанії у Кременчуці та Україні в цілому. Головне питання, яке на сьогодні турбує власників та директорів позаміських таборів відпочинку, це фінансування оздоровчої кампанії. Протягом останніх днів спостерігається стрімке зростання цін на продукти харчування та енергоносії. А від цих складових напряму залежить вартість путівки в закладах оздоровлення. На сьогодні важко навіть прорахувати, якою ж вона буде далі.
І якщо на сьогоднішній день присутні керівники позаміських закладів оздоровлення та відпочинку в середньому вважали, що це буде 60 гривень на день, то якою ця ціна буде у квітні, у травні або у червні місяці, спрогнозувати надзвичайно важко.
Така нестабільна економічна ситуація та здорожчання оголили наступну проблему. На кошти, які вже затверджені в бюджеті, на придбання путівок для дітей пільгових категорій, необхідно проводити тендери. Тендерна процедура триває 30 днів, і що спрогнозувати наперед дуже важко.
Управлінню у справах сім'ї, дітей та молоді, як головному розпоряднику по бюджету міста Кременчука, так і відділу у справах сім'ї та молоді Полтавської облдержадміністрації, які теж отримують кошти з обласного бюджету і купують путівки для дітей пільгових категорій. І отут буде дуже складно, тому що заклади Їм важко сформулювати зараз вартість своєї путівки і, можливо, буде важко потім виконувати взяті зобов'язання.
Ще одне питання, яке порушилося на штабі, і воно потребує вирішення. Раніше фонд соціального страхування відшкодовував вартість харчування та часткову вартість витрат на медичне та культурне обслуговування дітей. Минулого року ця сума становила більше 900 гривень. У цьому році цю норму із законодавства прибрали.
Ми зверталися до Міністерства соціальної політики України, ми зверталися до народного депутата України Шаповалова Юрія Анатолійовича, який в свою чергу направляв депутатський запит з цього питання. Поки що відповіді від Міністерства соціальної політики ми не отримали.
Щодо оздоровлення дітей пільгових категорій, вже сьогодні формується банк даних. Якщо минулого року на 26 лютого звернулося 209 заявників, то цього року їх вже 293. Це на 30% більше. Тож на яку кількість пільгових путівок вистачить виділених із бюджету міста коштів, незрозуміло.
Стосовно нашої кампанії оздоровчої, самі розумієте, що вона буде складною. Зважаючи на динаміку цінову, неможливо зараз передбачити ні ціни на паливно-мастильні матеріали, ні ціни, найголовніше, на продукти, які складають найбільшу складову в ціні путівки, майже 50% фактично ціни – це ціна продуктів та паливно-мастильних матеріалів. Тому давайте будемо 2 місяці десь чекати, розраховувати, вести розрахунки і потім вже будемо формувати все-таки ціну більш-менш прийнятну, конкурентну і, головне, економічно обґрунтовану, тому що табори все-таки мають вижити при цій ситуації.
Серед позитивного, що було озвучено сьогодні на штабі. Незважаючи на існуючі проблеми, табори розпочали підготовку до нової оздоровчої кампанії. Жоден із позаміських таборів не зменшить обсяги робіт. Всі планують працювати у 3-4 зміни, як і у попередні роки.
У Крюкові сьогодні танцювали, грали на скрипці, співали та розказували вірші. І все це заради українських військових. Благодійний концерт провели за сприяння виконкому Крюківської райради, до яких долучилися терцентр, Рада ветеранів, управління освіти, управління культури і туризму виконкому Кременчуцької міської ради. Скільки коштів на потреби військових зібрали під час концерту, знають наші журналісти.
Благодійний концерт на підтримку українських військових в зоні АТО відбувся сьогодні в Палаці культури імені Котлова. Кременчужанам пропонували підтримати українських вояків своїми благодійними внесками під час концерту.
З нашого підприємства дуже багато працівників, які зараз і в зоні АТО, які знаходяться зараз вже на четвертій хвилі мобілізації. І ми завжди з великою повагою відносимося до цих хлопчиків і сумуємо за ними, і підтримуємо і матеріально, і морально. І дуже б хотілося, щоб швидше все це закінчилося. Тому що слово «війна» – це дуже страшне, особливо для матерів, які не дочекалися дітей, для дружин, для дітей.
Потім на командування частини буде вирішено це питання, на що будуть витрачені кошти. Необхідно і біноклі, і прибори нічного бачення завдяки керівникам нашого міста, підприємцям, ветеранам, дітям. Вдається ті проблеми матеріального забезпечення, які існують, хоч частково якось вирішувати.
Також діти підготували і малюнки з теплими словами для наших захисників.
Навіть маленький листочок формату А4, побачити, прочитавши, зігріває військовослужбовця і підтримує в тяжкій ситуації.
Будемо вас підтримувати завжди.
Обстановці, яка є. Дякуємо за підтримку, дуже приємно.
Глядачі мали змогу насолодитися українськими народними піснями і танцями. Багатьох присутніх довели до сліз вірші маленьких поетес про війну.
Донеси ці слова невагомий ефір до командира, чи брата, чи батька, чи сина. Ви збережіть, козаки, і себе, і Вкраїну. Ви поверніться живими до рідних домів.
Зі сцени солдат подякував дітям за таку важливу і необхідну підтримку.
Дорослі люди, це мужні люди, зі зброєю в руках не могли вголос прочитати дитячі листи. Тому що для кожного це настільки була важлива ота моральна підтримка, оте розуміння, ті слова, дитячі слова, чисті, ваші листи є величезною енергетичним підсилювачем для кожного з нас.
Грошей для військових зібрали немало.
Загальна сума зібраних коштів складає 5677 гривень.
Їх отримав командир Кременчуцької військової частини 3059 Національної гвардії України.
Нам, військовим, дуже приємно те, що в цей складний для держави час, коли на сході країни нашої йде війна, ви не залишаєтесь осторонь.
До вашої уваги огляд свіжої преси. Журналісти видання «Автограф» повідомляють про те, що у Кременчуці за рахунок міського бюджету харчується 200 дітей. Нагадаємо, що саме за ініціативи виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника діти військовослужбовців АТО наразі забезпечені безкоштовним харчуванням. Йдеться тут і про відновлення блокпосту біля Крюківського мосту. Наразі туди вже провели електроенергію. На телеграфі можете ознайомитися з думкою експерта стосовно того, що ж робити громадянам в умовах невпинного зростання тарифів. І ще одна цікава новина. Кременчуцька пластилінова мозаїка потрапила до книги рекордів України. А от друкованими сторінками «Вісник Кременчука» журналісти розповідають про те, які продукти нині на ринку збуту користуються найбільшим попитом. А ще як правильно зберігати одяг, аби він прослужив вам якомога довше.
І про спорт. Хокейний клуб «Кременчук» чергові поєдинки чемпіонату України провів у столиці проти київського «Дженералс». Наші краяни у першому двобої здобули переконливу перемогу з рахунком 5-1. А ось у другому матчі програли 3-5 і втратили перші очки. Детальніше Дмитро Демиденко.
Активно проведений перший період першого протистояння дозволив підопічним Дмитра Підгурського здобути п'яту перемогу в чемпіонаті України. Головним героєм матчу став нападаючий гостей Владислав Луговий, який тричі розписався у воротах Андрія Безхлібного. Перед першим домашнім поєдинками фахівці та вболівальники не надто високо оцінювали шанси «Дженералс» у боротьбі з хокейним клубом «Кременчук». І поточні результати, і підбір виконавців, і ігрова форма говорили на користь гостей. Перевага кременчужан на початку гри була просто тотальною. Моменти один за одним виникали поблизу воріт Андрія Безхлібного. І на першу перерву команди пішли за рахунку 3-0 на користь наших земляків. А ось у другому та третьому періодах на льоду точилася вже рівна боротьба. Кременчужанам вдалося збільшити перевагу у рахунку. Шайбу закинув Антон Бойков. Та господарі відповіли закинутою шайбою у виконанні Олександра Караульчука і Олексія Мадери 4-1. А головною подією останньої 20-хвилинки став влучний кидок найкращого снайперу чемпіонату Владислава Лугового. Форвард Кременчука встановив остаточний результат та став автором першого в цьогорічній першості хет-тріку 5-1. І така результативність молодого гравця дала привід замислитися тренерам національної збірної команди України Олександру Годинюку та Ігорю Чебірєву, які уважно спостерігали за перебігом подій на льоду. У повторному ж протистоянні ХК «Кременчук» здобути очки не зумів. «Дженералс» переміг 5-3. Щоправда, кременчужани виступали без свого основного голкіпера. Столичні ж хокеїсти цим наповну скористалися.
І про погоду. За даними синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода у Полтавському краї буде дещо хмарною, часом дощитиме. Температура повітря вночі становитиме 0,5 градусів тепла, вдень близько 4-9 з позначкою плюс. На цьому прощаємося, зустрінемося вже завтра о 21:10 на телеканалі «Лтава». І пам'ятайте, що ми працюємо для вас.